Вітаю вас на каналі П Д Д Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Сьогодні ми з вами поговоримо на тему сім порад, як працювати ефективно в умовах невизначеності. Перша порада. Сплануй свій день. Складіть список справ напередодні увечері, а зранку, якщо потрібно, перегляньте і конкретизуйте його. Завдяки списку знатимете, із чого почати та які завдання робити далі. Порада номер два. Не виконуйте кілька справ одночасно. Не намагайтеся надолужити все, що не встигли зробити в мирний час. Та не перевантажуйте себе дедлайнами. Зосередьтеся на одному завданні і зробіть його якісно, а відтак переходьте до нового. Порада номер три. Робіть перерви. Відпочинок потрібен навіть тоді, коли не відчуваєте втоми. Тож час від часу робіть короткі перерви, щоб попити чаю чи кави, порухатися чи зробити гімнастику для очей. Це дасть вам змогу перезавантажитися і наповнитися енергією. Порада номер чотири. Чергуйте види активності та витримуйте баланс. Після сидячої роботи займіться чимось активним, потанцюйте, прогуляйтеся парком, покатайтеся на велосипеді. Якщо ж протягом дня ви багато спілкуєтесь з людьми, переключіться на спокійнішу діяльність, поскладайте пазли, помалюйте, поніжтеся у ванні. Порада номер п'ять. Обмежте час, який проводите в соціальних мережах. Припиніть нескінченно гортати стрічку новин і перескакувати з одного месенджера на інший, адже це призводить до емоційного та когнітивного перевантаження, виснажує нервову систему. Якщо ви не можете відмовитися від новин, виділіть чіткий час для перегляду соціальних мереж та обмежте кількість джерел інформації до одного чи трьох. Шоста порада. Комунікуйте. Підтримуйте зв'язок із всіма колегами, вихованцями та їхніми батьками. Якщо наразі у вашому дитсадку працюють лише чергові групи, Спілкуйтеся в месенджері, нагадайте батькам, як, як і в якій годині вони зможуть звернутися до вас про індивідуальну консультацію. Якщо ви почуваєтеся виснаженими, вам бракує ресурсів, поспілкуйтеся із колегами-психологами чи своїми супервізорами. Порада номер сім. Підтримайте себе. Не піддавайтеся паніці та негативним настроям і в жодному разі не транслюйте такі емоції оточенню. Не картайте себе за те, що робите мало або викладаєтесь наповну. Кожен із нас на своєму місці і робить внесок у нашу спільну перемогу.
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі П Д Д.